О! Все. Ем, тепер ми будемо ресетитися, будемо прикалуватися.
Да.
Кстати, у мене є один вопросик до вас. Як думаєте, коли оцей ми, оцей, хто буде на топі один, або я, або Дем'ян? Я не знаю, тому що я просто знімаю ролик, і воно сразу записує, понимаєте? У, вот із-за цього я не знаю, хто буде, буде отаким. Так що дивіться по обстоятельству. Кстати, ви мене, кстати, не обманюйте, я вам даю завдання. Ем, знаєте яке? О, нуб. Наверное, у нього вообще скинів нема. На- Наверно. Да, серьезно? <laughs> Ладно. Ем, у вас до вас вопрос. Скільки він за всю ігру вб'є людей? Але не дивіться, скільки він вбив, тому що, що, що я, з- я бачу, скільки, скільки, в, с- в яку секунду оцей присилається ця, ця, оцей сообщення. І так що ну-ну-ну мене обманювати. Так що,
Напишіть зразу дуже швидко, типу.
ну да, оцей.
Як тільки ви побачите, скільки він зробив кілів, і все, зразу напишіть.
Да, считайте, считайте, ти кіли його, считайте. Давайте його вбивати по сраці. <laughs> Ой, я йому почти в бошку попала. Ё-моё, вроде бы нупа хорошо грає.
Да. Але він. Але для мене він якийсь. м, Але для мене він хорошо грає. Для мене хорошо.
Ну, але ти ж бачив, чув, як я тебе грохнув, почти грохнув. Тому що я тебе пощадив, баш, е, ми ж друзі з тобою.
То ти мене не почти грохнув.
Ну, почти грохнув, я тобі ж кажу.
То, то як ти мене почти грохнув?
В одному ві... От ти ж що, забув в якої часті? В четвер... В четвертій часті, що тебе почти грохнув.
То, є, то ти мене не майже грохнув. М, Ти мене трішечки не майже, ми ж це обговоряли на інших відео.
Ти що, вообще?
І?
<laughs> У тебе пів жизни осталось, що забув, що ти говорив?
Ні, це ти щось придумав.
<laughs> Ладно. Ем.
Це, це ж було, значить, у четвертій частині було таке сталося, те, що я просто в кінці на ракеті цей трішечки надамажився.
Ну я потім яку кислотку запустив.
Ну, від кислотки я трішечки намажився, я ж один раз.
І потім ще раз бджоли е, полетів.
Ні, мене бджоли не дамажили.
А, а ще а опять кислотку запустив потім.
Я ж про. Я... Ти мене тільки один раз, на- ти тільки на останній раз, коли ти робив кислотку, ось вона мене не дамажила один раз.
І скільки у тебе було жизней?
Десь трішечки ти мені зняв від кислотки.
А скільки було? А скільки було полосочок?
Ну, дивися, коротше, в кінці відео ти був запустив кислотку, коротше, в кінці ку- раунду, а я тоді надамажився, коли я тікав на трубу.
А, поняв.
Ми ж це всіх відео обговоряли.
Та ё-моё, я забув.
Угар, ладно. Давайте атакуйте ему по ножкам, по его худым ножкам, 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 ножкам. <coughs> Блин, закашлявся. Оцей дуже вже багато озвучили ж. Ми ж оцей за день уже вс- почти всі ролики. Це ж ми за день оцей вже всі ролики озвучили.
Да. Ну ми сьогодні не озвучили, ми зробили, типа, ми зразу озвучуємо. Ми, типа, можна сказати.
Ну да.
Можна сказати, ми зараз так робили, як. Ну, можна сказати. Ми так зараз зробили, як, наприклад, на стрімі.
Ну да, при- типа такого.
Але це не стрім, на жаль. Ми типу би стрім, то було б круто.
Угу. Угу. Жалко. Ой, який він тупий, що він робить? Просто кришу обвалив, щоб впасти. Краще б там би сидів би. Би дивіться, у мене сто жизней. А ні, вже не сто. <laughs> Ну все, ми його грохнули.
Да.
Ха! І, кстати, напишіть в коментарях, скільки він, він вбив. І не дивіться, якщо що, він вбив п'ять. Але зараз, зараз скажу вже, тому що вже написано даже. І, кстати, наверное, будемо вже под конці заходить і буде, <laughs> де після цього ролика буде смішні оцей прикольний момент один. І ще один ролик заснімемо прикольний. <laughs> Тому що, що, що смішний момент, типа, буде. Там, де Дем'ян став богом.
Я там зразу здох.
Ну да.
Бо мене просто, у мене якийсь був баг, то мене просто викинуло.
Ага.
Але я багатьох повбивав би.
Ну да. Наверное, всем пока. Пока-пока. Пики.
І зараз ми почнемо гру.
Пока.
Пока.
Пики-пики-пики.